Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Також вітаю всіх, хто сьогодні святкує Світле Христове Воскресіння. Бажаю всім нам якнайскорішого миру, спокою, всім нам, українцям, і нашій державі. Я до вас із кількома новинами. Як ви можете бачити, я закінчила свій волошковий кардиган і намагалася в таких швидких темпах завершити. Павутинку поки відклала, тому що я організовую благодійний сумісник по цій моделі. Хто підписаний на мій інстаграм, той, можливо, вже бачив допис, бачив деталі по цьому кардигану і деталі сумісника, який я буду проводити. Початок вже 18 квітня. Якщо ви зацікавлені, можете перейти в мій інстаграм і почитати. Посилання на свій інстаграм я додам тут внизу в описі під відео. І сумісник буде благодійний, тому що хочу допомогти Оксані Чорнобривець в зборі коштів на авто для хлопців із Збройних сил України. Участь приймають в суміснику ті, хто просто зробить донат від 100 гривень в ту монобанку, яку створила Оксана в допомогу хлопцям. Всі ці деталі я розповідала в Інстаграм. Тому, крім своєї сторінки, я ще додам сторінку Оксани Чорнобривець, щоб ви могли почитати всі деталі, подивитися. Тож, початок сумісника 18 квітня. Якщо ви хочете зв'язати таку модель, я додам фото, відео цього кардигану на мені. Тож, запрошую вас до цього сумісника. Будемо в'язати разом. Я буду пояснювати, розказувати, що, як, якщо у вас будуть питання. Модель проста, це реглан зверху, подовжена лінія реглану, оверсайз, такий широченький, ширина 53, здається, ні, 57,5 см. Так. На розмір S в'язала, в мене обхват 88 см, а тут виходить такий загальний обхват кардигану, це на 115 см я в'язала. Тому оверсайз, в принципі, хто не хоче оверсайз, то підійде і на розмір М. Буде по цьому кардигану відеоінструкція і також буде детальний опис, як такий попетельний, для тих, хто не хоче рахувати, скільки петель потрібно набирати, скільки рядів в'язати. Я все це підготую, але потрібно буде підібрати пряжу із схожим складом і схожим метражем, щоб попасти в щільність і потім, по моїм даним, по моїм розрахункам, зв'язати такий собі кардиган. Повторюсь, це на розмір S або M. Крім того, сумісник буде проходити на базі телеграм-каналу, туди вже дівчата долучилися. І по опитуванню, яке я робила там, Скажу одразу, що є дівчата, які вміють в'язати реглан і просто хочуть пов'язати суміснику разом в такій дружній якби компанії. Є дівчата, які взагалі не в'язали ніколи реглан і хочуть навчитися. А є дівчата, які от чітко по петлям будуть в'язати, по тим даним, які я дам, скільки петель, ну, повторюся, скільки петель набрати, стільки то рядів пров'язати, зробити там прибавку, зробити там прибавку, ну і так далі. Тобто немає прив'язки до конкретного розміру чи конкретної пряжі. Просто стандартна базова модель кардигану, реглан оверсайз. От, і пряжа, яку ви хочете, яка вам подобається, або яку ви можете підібрати. Тобто ніяких таких обмежуючих завдань немає, що потрібно якусь там конкретну пряжу. Ні, будь-яку, яка вам подобається. Рекомендації я, в принципі, даю і порадити можу. От, але саме по складу, по артикулам не підскажу, тому що, наприклад, з молочної пряжі я в'язала взагалі дуже мало, і це було давним-давно. От. Термінів як таких немає. Ви можете почати хоч зараз, хоч через тиждень, хоч через місяць. Якби всі дані, вся інформація лишається там. Тому, повторюсь, якщо ви хочете долучитися, пов'язати в нашій компанії, то пишіть або тут в коментарях під відео, або краще в Інстаграм, тому що, ну, в Ютубі я з'являюся рідко, в тому плані, що відео в мене виходить десь, ну, раз на тиждень, в кращому випадку. Дуже рідко два рази. Якби онлайн я постійно, тобто якщо з'являються коментарі, я стараюсь, ну, там, протягом години або хоча б протягом дня я відповідаю. А от в Інстаграмі я там, ну, практично через день може бути допис в сторіс, викладаю якусь інформацію, яку ніби я вважаю важливою. Переписку там можна вести спокійно. Ну, то більш така от Інстаграм, вона така платформа більш зручна для ведення діалогу, для обміну такої інформації, даних, наприклад, фото, аудіо, просто переписка. Набагато зручніше, якщо потрібно, наприклад, про щось кожен день говорити. З Ютубом, ну, трохи, <laughs> трохи не так. Я планую на днях додати відео по цьому кардигану, як таку відеоінструкцію, і також дані по петлям, по кількості петель, кількості рядів для цього кардигану. Тобто, якщо ви не хочете долучатися до сумісника, все одно ця інформація буде у мене на YouTube-каналі. Просто саме в суміснику ви отримуєте, так би мовити, зворотній зв'язок і допомогу від мене. Далі, 2 тижні тому вийшов майстер-клас по павутинці, яку я в'язала різними номерами спиць. І я мала б тоді ще протягом тижня додати ще одне відео, як таке доповнення до того майстер-класу, де є певні моменти, які потрібно показати попетельно. Я до сих пір не змонтувала те відео. Знаю, що треба, але враховуючи всі обставини, просто немає часу. От кажу, як є. І все ж я сподіваюся, що цього тижня я це відео додам. І ще в мене в планах було ще два інформаційних відео, які я теж якби не встигла. Ну, просто, повторюсь, зважаючи на всі обставини, ще й плюс сумісник, ще треба все підготувати, закінчити як таку підготовку. Тому, ну, так би мовити, не можу я встигнути все і одразу. Але на наступному тижні я все ж планую все це втілити, всі відео, які я хотіла, відзняти і завантажити на свій канал. Так, ну, начебто всіма новинами поділилася, планами теж. Тож, запрошую вас до сумісника і запрошую вас долучитися до збору, щоб якнайшвидше наблизити нашу перемогу. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!